Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Зараз ми з вами подивимося, які ціни на овочі та фрукти в Сільпо на п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео, пишіть коментарі, задавайте питання та економте разом з каналом Техніка в мелочах.
Просто мені грам п'ятсот-шістсот.
Далі буде цікавіше. Груша листопадова сорок шість дев'яносто дев'ять за один кілограм. Ціни я в основному називаю за один кілограм. Яблуко Голден двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Яблуко Гала дев'ятнадцять сімдесят дев'ять. Яблуко Red Prince двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Яблуко Honey Crisp двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Яблуко Айдаред двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Яблуко Фуджі двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Яблука повна чаша зелені тридцять чотири дев'яносто дев'ять, але це за два кілограми. Яблуко Закарпаття двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за чотири штуки. Яблуко Red Prince двадцять п'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Яблуко Гала дев'ятнадцять гривень сімдесят дев'ять копійок. Яблуко Голден двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Яблуко Чемпіон двадцять чотири гривні сорок дев'ять копійок за кілограм. Груша сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Апельсин єгипетський п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Апельсин Іспанія вісімдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Апельсин, як ви бачите, зараз йде зі знижкою, ціна сорок одна гривня дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Мандарин Муркот п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять.
Мандарин Іспанія також зараз йде зі знижкою. Ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Лимон п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Гранат відбірний сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Банан шістдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Ківі ваговий сто дев'ять гривень за кілограм. Цибуля ріпчата жовта п'ятнадцять дев'яносто дев'ять за кілограм. Картопля овочиста мита для смаження та запікання сто двадцять дев'ять гривень за два і п'ять кілограми. Картопля сітка тридцять шість дев'яносто дев'ять за кілограм. Редька чорна сорок чотири дев'яносто дев'ять. Морква десять дев'яносто дев'ять за кілограм. Буряк п'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Картопля рожева тридцять чотири дев'яносто дев'ять за один кілограм. Картопля біла двадцять чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок за кілограм.
Добрий день. Будь ласка, кілограм п'ятсот сімсот.
Картопля гранада для смаження. Ціна тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Картопля тіпак тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Морква мита двадцять сім дев'яносто дев'ять. Корінь селери шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Картопля сітка тридцять шість дев'яносто дев'ять за кілограм. Часник сім'ї Бутових сто тридцять дев'ять гривень за кілограм. Батат сто дев'ять гривень за кілограм. Капуста пекінська тридцять чотири гривні сорок дев'ять копійок за кілограм.
Я не смотрю пока, спасибо.
Капуста червона сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за кілограм.
Перець червоний сто шістдесят чотири гривні за кілограм. Огірок дев'яносто вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Томат вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Томат рожевий сто шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Авокадо Ready to Eat сто дев'ять гривень за дві штуки. Авокадо Хас спілий сорок чотири дев'яносто дев'ять за одну штуку. Томат Азура Черрі сливка. Ціна шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок, але це за двісті п'ятдесят грам. Томат черрі дев'яносто дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грам. Томат вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Огірок гладкий український зараз йде зі знижкою, його ціна сто чотирнадцять гривень за кілограм. Томат коктейльний також зараз йде зі знижкою, ціна сто чотирнадцять гривень за кілограм. Перець солодкий капі сто шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Кабачок, також на нього знижка дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Перець гіркий чилі двісті сорок дев'ять гривень за один кілограм. Капуста білоголова чотирнадцять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Дякую кожному, хто додивився цей огляд до кінця. Я впевнений, вам він сподобався, тому обов'язково ставте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання та економте разом з каналом «Техніка в мелочах». Далі буде цікавіше.
Добрий день. Будь ласка, мені грам п'ятсот-шістсот філе.